Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це Містерії Оріани, з вами Валтасар, канал про магію, про карти Таро. Дякую, що ви з нами. Підписуйтеся, ставте вподобайки. І сьогодні у вихорі тих таких подій хаотичних, яких дуже багато в інформаційному просторі, ми подивимося наступне. Які кроки треба зробити українцям для того, щоб перемогти у цій війні? Які кроки потрібно зробити українцям, щоб перемогти у війні? Ми працюємо із моєю улюбленою класикою. Я люблю класичну колоду, і тому що вона досить інформативна, створювалася дуже-дуже багато років Вайтом свого часу, який належав до таємного містичного ордену. Але це зовсім інша історія, можливо, буде зовсім інше відео. А можливо, і не буде. Отже, поїхали. Три кроки. Перший крок наш буде для українців, другий крок буде, третій крок. Так. Колоду кладемо поруч. Перший крок, карта місяць. Ну, вона мені не подобається, тому що дуже багато є прихованого. Те, що знаходиться під завісою, або, як я кажу, криється у тінях. І, на жаль, цю інформацію не можна считати достовірно. І це певним чином означає, що доля твориться також зараз. З іншого боку, це означає, що кожен українець повинен засвітитися, щось усвідомити для того, щоб вийти зі світу ілюзій, зі світу оцієї омани та мороків. Тобто треба пропрацювати свою свідомість, усвідомлення, свою ідентичність. Це от перший такий момент, ну не крок, а момент, який треба зробити. Друга карта. Ми бачимо два високі аркани. От якраз вежа це класична. Треба зруйнувати старі стереотипи мислення, стару поведінку, старі цінності. Тобто все старе. Можливо, навіть це все пов'язано з так званим квантовим переходом.
Треба зруйнувати старий світ. І його треба відпустити. І якщо в нас є певні такі установки, блоки у кожного з нас, що може буде як колись, ні, не буде. От оце треба, отут ми усвідомлюємо, і оце ми все відпускаємо або руйнуємо. Це однозначно треба пропрацювати. Ми ж говоримо про перемогу. І дивіться, і третя карта. І далі поставити три високі аркани, шанс є за виконанням оцих, скажімо, кроків. І це такий еволютивний рух вперед, досить активний. Але, на жаль, він можливий, коли лише після того, як ми усвідомимо, зруйнуємо наші старі звички, наше старе мислення, наші мислеформи. І тоді, можливо, ось ця перемога. Без оцих кроків перемога, ну, неможлива. Тому що буде підтягуватися старе, ми будемо жити в ілюзіях, що може хтось за нас щось зробить, та в багатьох інших. І тоді цього прориву не може бути. Ну, не відбудеться. Але він можливий, хоча він не легкий. Ну, чесно, він не легкий. Ну, ви це самі бачите. Карти такі не дуже веселі, за винятком цієї карти. І остання карта в нас внизу. Ось. Король Пентаклів. Теж карта досить хороша. Про що вона нам говорить? Нам треба усвідомити свої родову приналежність до нашого роду, таку, знаєте, самоідентифікацію. Те, що ми унікальний, неповторний народ. І це повинно нас наповнювати. Це повинно давати нам потужний ресурс. Це якраз тут не про гроші, бо ми про кроки говоримо. А от і тут все почалося з усвідомлення, з виходу ілюзій. І нам треба пам'ятати, що в нас є наші потужні роди, які колись проживали на цій території, бо це і також володар землі, володар території. І треба усвідомлювати себе частинкою наших пращурів, які позагинули в нашій землі, і вони також можуть додати нам сили. Всім зичу оцих позитивних змін, оцих зрушень, тому що без роботи над собою неможливо рухатися вперед. Усвідомлюємо і творімо добро. Я зичу вам не заглиблюватися в емоції ненависті.
Я зичу вам не заглиблюватись в емоції, злості. Це тяжко, це дуже тяжко, але ми повинні дати виход і виход нашому світлу, і щоб безпосередньо самі вищі сили допомогли це зробити. Тому що, от, наприклад, тут, коли ми вже руйнуємо, це безвихідь, розумієте? Не можна вже жити старими програмами. Повинно йти абсолютно все нове. Світ змінюється і еволюція буде продовжуватись. Навіть якщо цього всього не відбудеться, ну, ми не зробимо, все піде зовсім по-іншому. Бо ми ж зараз говоримо про перемогу. Тобто вона можлива. Але за оцих умов. І ці умови, ну, вони нелегкі. Наприклад, бо в нас зараз така, знаєте, тенденція «моя хата з краю, нічого не знаю». І у нас зараз, знаєте, такий вибір. Кожен веде свою війну, але ця війна у кожного заради перемоги. Але найважливіше з них перемогти самого себе і дозволити нашому полум'ю вирватися і освітлювати темряву довкола нас. Дякую, що ви були з нами на каналі. Я вам так безмежно, безмежно вдячний. Зичу всім гарних вихідних, мирного неба. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. Обіймаю своїми крилами.